Тендер на відбудову Охматдиту скасують і проведуть заново вже на Prozorro. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Усе через скандал, який розгорівся навколо підрядника, якого обрали для відбудови лікарні. ТОВ «Будтехнолоджі» стало переможцем відбору підрядника. Компанія виявилася маловідомою та із завищеними вдвічі цінами на послуги. І це була найдорожча пропозиція вартістю триста сім мільйонів гривень. Більше десяти інших учасників пропонували виконати роботи значно дешевше – від сорока двох до двохсот вісімдесяти шести мільйонів гривень. Однак замовник не вів з ними перемовин, ніяк не пояснюючи своє рішення. Також Міністерство охорони здоров'я звернулося до правоохоронних органів для проведення додаткових перевірок тендеру. Віктор Ляшко повідомив, що на відновлення дитячої лікарні «Охмадит» у Києві після російського ракетного удару вдалося зібрати понад мільярд гривень. Договір з підрядником так і не підписали.